Трансформації Вінкс в мультсеріалі ми спостерігаємо багато, а сьогодні настав момент їх оглянути і висловити свою думку. Поки я висловлююся, ти не забудь підписатися. Чарівні Вінкс десять з десяти. Мінімалізм і кожен образ є унікальним. Чармікс дев'ять з десяти. Підсилювач до базової трансформації – це цікава ідея. Енчантикс – безкінечність безкінечності. Унікальні костюми, сюжетна вимога рятувати близьких додає значущості. Белівікс плюс Спідікс, Зумікс, Трасікс, Софікс і Лавікс дев'ять з десяти. Ідеї цікаві, але дещо перевантажено. Гармонікс вісім з десяти. Стрічки та підбори гарні, але костюми починають бути схожими. Сіренікс вісім з десяти. Кольори не завжди гармонійні, але історія трансформації цікава. Блумікс сім з десяти. Образи сильних фей воїнів, гарний дизайн крил і діадем. Міфікс сім з десяти. Простий, але красивий. Образи схожі на випускні сукні. Баттерфлікс шість з десяти. Дитячі костюми, пухнасті сукні, але слабкий зв'язок із природою. Привіт, Софікс, він був кращим. Тайнікс вісім з десяти. Образи з дорогоцінними прикрасами нагадують костюми для фігурного катання. Космікс п'ять з десяти. Дитячі наряди, але сили цікаві. Новий Енчантикс п'ять з десяти. Занадто багато рожевого, бракує унікальності. Кристальний Сиренікс п'ять з десяти. Поєднання Лавікс, Гармонікс, Сиренікс без чогось нового.